В Україні погані дороги всюду. Нікому це доводити не треба, бо ніхто не сперечатиметься. В усьому є щось позитивне, навіть у поганих дорогах. Окрім того, що вони регулюють швидкість, українські дороги – невичерпна тема для спілкування. Активісти проекту «УкрЯма» вже більше 2 років спілкуються з органами влади та дорожниками в пошуках алгоритму приведення доріг до ладу. Виявляється, всі дороги в Україні мають відповідати державному стандарту, а контроль за його дотриманням здійснює ДАІ, а в населених пунктах ще й управління з благоустрою. Стандарт обов'язковий до виконання. Хороші дороги – це не примха, це вимога законодавства. Рівні, без ям та просідань, освітлені, з розміткою, з непомітними люками. За офіційними даними ДАІ, вимогам стандарту відповідає бодай півсотка доріг. Приписи на ремонт, що видає ДАІ, не виконуються.
УкрЯма працює вже більше 2 років. Ми накопичили купу інформації та позитивний досвід боротьби з ямами. Головне, що ми довели самі собі – байдужість – головний ворог доріг.
Ми відправили понад 3000 документів в органи влади та до дорожніх підприємств. У відповідях ми отримали купу цінної інформації про те, як має бути і як ні. Відремонтовано сотні ям та ділянок доріг. Розслідуються десятки кримінальних справ. Ми виграли понад 30 судових процесів, частина з яких є важливими прецедентами.
Досі ми накопичували досвід, створювали прецеденти, доводили, що ми можемо зробити дороги краще. Зараз ми знаємо напевно. Можемо. УкрЯма знає, як можна домогтися якісного ремонту дороги. Я хочу, щоб цим знанням скористався кожен.
Ось, наприклад, яма на дорозі. Пишемо скаргу, її ремонтують, але неякісно. Мені це не подобається, і я пишу ще одну скаргу. Знову ремонтують, вже краще, але знов неякісно. Підбираємо більш сильні аргументи. Нарешті якісний ремонт. Подивимось, скільки він протримається, а поки йде перевірка часом, піднімаємо питання гарантії. Гарантія на подібний ремонт складає як мінімум 3 роки. Прослідкуємо за цим.
Ми пропонуємо простий інструмент для щоденного використання. Якщо приділити трошечки уваги дорозі повз ваш будинок або офіс, вона стане хорошою. Якщо охопити такою увагою всі дороги, всі вони будуть хорошими. Просто.
Нами відкрита значна частина алгоритму дій з ліквідації ям. Треба відкрити і решту. Зокрема, дуже цікавим є питання гарантії на дороги. Це ми плануємо зробити з вашою допомогою. Знання алгоритму не робить дороги автоматично хорошими. Потрібен інструмент, який дозволить кожному швидко та зручно скористатися цим алгоритмом. Не забути все зробити вчасно, зробити вірні дії. Хоча дороги важливі для всіх, не всі приділяють їх стану бодай якусь дієву увагу. Бояться, що це забирає час, а результат не гарантований.
Ми переконані, що розроблені нами алгоритми працюють. Якщо зробити користування цими алгоритмами простим та швидким, десятки тисяч людей будуть системно відстоювати своє право на хороші дороги. Кожен вимагатиме лише одного, щоб біля будинку, роботи, на маршруті руху дотримувався закон про дорожній рух. Ми створимо таку атмосферу владним особам та дорожникам, що їм простіше буде відремонтувати дорогу, аніж опиратися тиску. Результат – рух без перешкод.
Що ми плануємо зробити для залучення тисяч і тисяч пошановувачів хороших доріг? Як зробити дорогу на вашому маршруті руху зручною та безпечною? Формалізація алгоритму. Підготовка зразків скарг, звернень, запитів з врахуванням досвіду. Розуміння, де робота буде безнадійною, а де треба зосередити зусилля задля досягнення результату, уникнути паперової тяганини. Розробка нового веб-сайту, який дасть змогу просто та зручно слідкувати за станом своєї ділянки дороги, домагатися його ремонту та належного утримання, а після ремонту не допускати погіршення стану. Розробка програм для Android та iOS, за допомогою яких можна буде швидко повідомляти про недоліки та слідкувати за їх станом, керувати діями з усунення недоліків. Розробка геоінформаційної системи, яка дозволить відслідковувати стан доріг в часі та контролювати витрати на ремонт та утримання доріг, відслідковувати питання гарантій на дороги та їх ремонт тощо. Важливо знайомити з можливістю їздити по хороших дорогах не лише жителів інтернету, але й і офлайн. Ми зробили вуличну приймальню, де кожен може поскаржитися на дорогу, отримати свій примірник документів та агітаційних матеріалів і долучитися і покращувати дороги. Таких приймалень має бути багато. Потрібно друкувати та розповсюджувати документи.
Разрыли, нарыли и опять оставили.
Ці 5 років ми оцінюємо в 100 тисяч гривень і плануємо зробити за 3 місяці. Зробіть внесок на лікування доріг. Зробіть внесок, щоб подолати байдужість. Доброчинці традиційно отримують приємний подарунок за свій внесок.